Всім доброго дня. Прийшов до курей, бо трішки лазили на грядках. Зараз повибираю. Може, де яйця є. Не топталися. Ага, одне ось є. Молодець. Ого, тут аж два пулемёта. Ага, посідали. Ну, не буду тоді турбувати. Чи давайте, щоб не подавили. Так, ладно, хай сидять. На, назад тобі, тоді будемо забирати. Так що отак. Несуться. Вже чекаємо гранулятор. Буду сьогодні позамовляю розетки, щоб витримала і проводка. Будемо під 220 ставити. А на той рік, дай Бог, доживемо, та будемо вже, мабуть, 380 проводити. Чи губи пошерпи. То будемо працювати. Бетономішалочку там заказав на 140 літрів, щоб це все перемішувати. Ну і там корита, ваги. Ну, коротше, весь процес. Ну, воно ще там у приміщенні такий хаос. Треба якось застелити підлогу, щоб його це все виставити. Будемо дивитися, бо, ну, зараз таки розглядаю той за 22 тисячі і ще один розглядаю там в районі щось 50 тисяч. Ну, подивимося, напевно, будемо той і той брати, а там будемо дивитися, від чого ми відтовкнемося. Тож буду все показувати вам.